Вітаю вас на каналі Diaspora U A. Насамперед хочу подякувати всім глядачам та слухачам за ті теплі слова підтримки та подяки, які ми бачимо в коментарях. Ми також бачимо багато питань, чому українські ЗМІ не говорять про ленд-ліз, чому Маркарова й досі посол США. Хочу попередити, що для багатьох це відео може бути шокуючим, але ми мусимо знати правду, адже це надзвичайно важливо для перемоги та для справжньої незалежності України. І що наш канал після цього відео може зникнути, і якщо вам наш канал подобається, запишіть про всяк випадок нашу твіттер-адресу. Всі ми знаємо, що війна в Україні гібридна. Крім фізичної, інша частина інформаційна. З попереднього відео ми дізналися, що друга та союзника України Гаррі Табаха, який допомагає Україні роками як інтелектуально, так і матеріально, його атакували українські ЗМІ. ЗМІ, які фінансуються фондом Сороса. Ще один приклад. Ми знаємо, що фейк про борги України через ленд-ліз були поширені спочатку з Росії. Ще вісімнадцятого квітня двадцять другого року кореспондент програми «Час» вже поширила цей фейк, що Київ буде мати великі борги. І ми бачимо, його відразу спростували. Всі зараз знають, що це фейк, тим не менше українські ЗМІ поширювали її. Ця атака, і як і оці приклади, є доказом того, що ці ЗМІ та фонд Сороса, умовно назвемо їх командою Сороса, явно працюють проти інтересів України. І очевидно, що ці атаки співпадають також з ціллю Кремля і допомагають Путіну. Отже, в України, крім Росії, є й інші вороги, які теж ведуть інформаційну війну проти України. Сьогодні поговоримо про цих ворогів, адже вони продовжують діяти, будуть діяти в майбутньому, і про це дуже важливо знати. Саме тому я вирішив провести трошки глибше журналістське розстеження про ці фонди та коротко розглянемо їх історію та ідеологію. А в кінці ми зробимо невеликий контекст. Я покажу вам фрагменти відео, і якщо ви знайдете його продовження, ви виграєте приз. Що відбулося знову з Єрмаком та компанією? Участь в більдерберзьких мітингах. Як, наприклад, минулого року Маркарова, а цього року цей мітинг відвідав міністр закордонних справ Кулеба. Хто не знає, що це за мітинги, це ніби форум для неформальних дискусій з метою сприяння діалогії Європи та Північної Америки. В список гостей входять голови розвідок, компаній, банків, компаній штучного інтелекту і так далі. І на цей мітинг попасти без запрошення практично неможливо. Це вони роблять приховано. І я маю на увазі зустрічі. І ніхто не знає достеменно, що вони там робили, і навіть існує правило, яке забороняє їм розповідати, хто що говорив. Хоча вони можуть давати загальну інформацію. Отже, Україна приймає в цих групах участь вже другий рік. Ви не знайдете про це жодної інформації в українських ЗМІ і жодного звіту, що там роблять ці українські чиновники.
Що цікаво, після цих мітингів, як і Маркарової минулого року, так і цього року Кулеби Дмитра, вони обоє починають робити дивні заяви. Дивні в сенсі не на користь України. А минулого року Маркарова робила інтерв'ю проти ленд-лізу. Але якщо звернути увагу, то ми бачимо, що так відповіли в Білому домі на запитання «Голосу Америки». А уже детальніше розповіла посолка України США. Посолка. Але ми знаємо, що після заяви Маркарової потім повторяли ці наративи Арестович, Подоляк, деякі інші представники української влади, хоча Зеленський говорив, що ленд-ліз потрібен. Можливо, це співпадіння, але після цього мітингу Кулеба зробив досить дивну заяву, що Україна має достатньо зброї для початку контрнаступу. Хоча із статистики ми знаємо, що поставки зброї останніх чотири місяці спали приблизно в два з половиною рази. Андрій Мельник, його заступник, сказав у квітні, що Україні приблизно потрібно в десять разів більше зброї. У свою чергу Зеленський теж сказав на початку червня, що зброї потрібно в двадцять п'ять разів більше. Але в кінці інтерв'ю, як можна прочитати на Рейтерсі, він сумнівається. Він сказав, коли ви йдете в контрнаступ, одна справа мати достатньо зброї, щоб почати його, а інша справа забезпечити сталість поставок, щоб мати можливість продовжити скільки, скільки вам потрібно. Тобто, наскільки він впевнений в своїй першій заяві. І чомусь такі події відбуваються після цих мітингів. З преси ми знаємо, що зовнішня політика в підпорядкуванні Єрмака, так само, як і Маркарова. На Більдерберзькому мітингу були присутні ключові члени команди Байдена від Демократичної партії. І Сорос сам робив пожертви на кілька демократичних кампаній протягом багатьох років. Загальні витрати фонду склали дев'ятнадцять цілих одна десята мільярда доларів. Сорос також фінансував і передвиборчі кампанії багатьох прокурорів. І зараз сенатор Кеннеді із Луїзіани, наприклад, бореться із цими прокурорами, адже вони саботують роботу. Я продовжу розповідь про цю тему та інші, але спочатку я хочу зробити оголошення про наші мітинги в підтримку України для активації ленд-лізу. Слідуючий мітинг пройде вісімнадцятого червня о тринадцятій біля Білого дому. На мітингах ми, як завжди, подякуємо американському народу за надану допомогу і будемо просити команду Байдена задіяти ленд-ліз. Насправді, нашим мітингам ми в першу чергу намагаємося привернути увагу громадян США, виборців, і на це ми і розраховуємо. Фактично, ми намагаємося прорвати на мітингах цю інформаційну блокаду, привернути увагу також медіа і розповісти правду, минаючи цю цензуру, створену підконтрольними ЗМІ як в Україні, так і США. Справа в тому, що більшість громадян США не знають, що ленд-ліз і до цієї пори не активований. Тих оголошених сум Україна отримує лише двадцять відсотків. Але Твіттер виконує ту ж роль, що й наші мітинги. Він привертає увагу виборців США до питання недостатньої допомоги України, так як це найпопулярніша платформа в США серед політиків, І ці твіти бачать всі, особливо ми розраховуємо на виборців. Так як в США вже почалася передвиборча кампанія фактично, то будь-яка критика для команди Байдена дуже чутлива. Знайдіть нас в Твіттері і хоча б зробіть ретвіт та вподобайку, якщо у вас нема на інше часу. Ситуація з ленд-лізом показує, наскільки серйозна цензура в Україні. І в будь-якому випадку для України і після перемоги потрібна незалежна, вільна від цензури платформа. І альтернативи Твіттеру на даний час не існує. Тому, будь ласка, дійте, в нас дуже мало часу. Хто не знає, як це робити, в описі під відео ви знайдете посилання на відеоінструкцію. Будь ласка, поділіться цим відео в соцмережах з друзями. Поставте вподобайку, підписку, це допоможе розповсюдити цю інформацію. Отже, перейдемо до Сороса. Сорос навчався в Лондонській школі економіки і став послідовником Карла Поппера. Поппер написав твір «Відкрите суспільство та його вороги». І цей твір сильно вплинув на Сороса, так сильно, що він назвав його іменем свій фонд – Фонд відкритого суспільства. І згідно його теорії, ніхто не має права на істину. І якщо хтось стверджує, що знає істину, то він уже на шляху до диктатури. В цю категорію попадає християнська чи інша релігія, консервативні ідеї, ну і, звісно, патріоти чи ті, хто цінують сім'ю чи родину і ставлять її ідеали вище теорії Поппера. Виходячи з цього, Сорос ніколи не фінансує консервативні програми. Сорос також фінансував критичну расову теорію, а це адаптований марксизм, і лобіював просування в уряд США. Теоретики практично можуть говорити неправду, якщо це буде необхідно для того, щоб досягнути суспільства, якого вони прагнуть побудувати. Тобто він говорить одне, а потім робить зовсім інше. А і дуже популярна в університетах США, і зараз її просувають навіть в школах. Ідеї цієї теорії можна побачити в пріоритеті перших задач для виконання командою Байдена. І якщо ви зайдете на сайт Білого дому, то можете переконатися в цьому. Візьмемо статтю Конгресу, який описує діяльність Сороса. Це людина, яка не відчуває жодної провини. Назвали цю статтю так тому, що Сорос не пов'язує свої дії, злочинні дії, які часто приводили до краху економік, цілих країн, ринків. Він не пов'язує свої дії з почуттям провини. Сорос неодноразово був визнаний винним, підкуповував чиновників, і його оштрафували в Франції, наприклад, на два і вісім мільйона доларів. Список його аморальних та злочинних дій можна продовжувати читати дуже довго, але я б хотів би звернути увагу на той факт, що Сорос практично заохочує розкол США та Європи. А на сайті Білого дому в сімнадцятому році була петиція оголосити Джорджа Сороса терористом і конфіскувати всі активи, пов'язані з ним організації. В той час Джордж Сорос навмисно на, на постійній основі намагався дестабілізувати, вчинити акти заколоту проти Сполучених Штатів та їх громадян. Ми бачимо, що згадується вплив на всю демократичну партію, значну частину федерального уряду США. Міністерство юстиції має негайно оголосити Джорджа Сороса всій організації внутрішніми терористами. Було майже триста тисяч підписників. Але коли прийшов Джо Байден, він зняв взагалі розділ петицій з сайту Білого дому. Я не знаю далі, що сталося з цією петицією. Джордж Сорос поширює залежність, смерть і хаос в США, ми бачимо в статті. В США навіть створили карту, яка показує, скільки прокурорів пов'язані з Соросом і по всій країні. В статті New Yorker, яка була написана в дев'яносто п'ятому році, ми можемо дізнатися цікавих фактів. Стаття називається «Світ за Джорджем Соросом». Фонд відкритого суспільства був створений в Україні ще до проголошення незалежності. І цікаво, як називає Джордж Сорос Україну. Це бананова республіка без бананів. З того часу демократія Джорджа Сороса прийшла в Україну, а ця демократія супроводжується поліцейською державною пресою. З архівних записів та преси ми бачимо, що він практично купив президентство Леоніді Кучми. Всі пам'ятають вбивство Гонгадзе та ще двадцяти журналістів всього за кілька років його президентства. От тоді вільна преса зникла і почалася цензура. Хто допоміг цьому? Отже, розуміючи, що критична расова теорія дозволяє політикам говорити неправду для досягнення своєї мети, ми можемо зрозуміти, як і працюють фонди Сороса. Бачимо, що в нього мета – от стратегічний судовий процес для правосуддя відкритого суспільства. Насправді ми читаємо статті і в Конгресі, що Джордж Сорос провів тиху реформу системи правосуддя в США. Це ще було в шістнадцятому році. Мегадонор від Демократичної партії Джордж Сорос спрямував свої статки на непомітну кампанію шістнадцятого року, спрямовану на досягнення своєї цілі зміни американської системи правосуддя. Фонди Сороса в Україні під назвою «Відродження». Ми бачимо, «Відродження» фінансувало одну із аналітичних таких кампаній, центрів СЕДОС, комплексної сексуальної освіти. І вони проводять ніби опитування щодо освіти, а потім дають рекомендації, які затверджують в державну програму. Були випущені підручники ще в шістнадцятому році, де ведуть цю пропаганду. Ці організації адаптують програму, нібито зроблену ЮНЕСКО. І ніби все звучить гарно, програма підготовлена ЮНЕСКО, але вони впроваджують якраз оцю гендерну освіту з п'яти-восьми років.
І ми знаємо, що деякі грантоїди навіть пішли набагато далі. Ми цю програму починають нав'язувати дітям навіть до шкільного віку. Це трудно повірити, але деякі дитячі садочки практично впроваджують навчання у два-три роки. І про це е, пише от якраз в статті Освіта U A. А, і повноцінно стартує освіта в чотири-п'ять років. Ну, гендерна, гендерна ідеологія практично робить те саме, що і комунізм. Якщо взяти, наприклад, доктора економічних наук, експерта, він описує в деталях. Це практично та ж сама критична расова теорія. Її намагаються втілити всі демократичні штати, такі як Каліфорнія, Нью-Йорк і так далі. А консервативні штати відмовляються. Кілька місяців тому в Індії, наприклад, була подібна подія, де Сорос планував і хотів зробити інтервенцію, але його зупинили. Він був зупинений в багатьох країнах і, наприклад, в Польщі також. І це означає, що йому можна дати опір. Але ми бачимо, що Порошенко нагородив Джорджа Сороса орденом Свободи у п'ятнадцятому році. А зараз, як я обіцяв, невеликий конкурс змагання. Я продемонструю відео, а ви знайдіть або повне відео, або хоча б частинку його. Але кілька речей перед тим. Останні шістдесят років в США всі президенти були перед цим в політиці, і всі вони йшли до Білого дому або за допомогою лобі, спонсорів, і через це в них були певні зобов'язання і відповідна ціль, і гроші не на останньому місці. Це було майже звичайною практикою, і всі так робили, всі, крім Дональда Трампа. Він мав достатньо грошей, щоб не переживати за майбутнє, і навіть відмовився від президентської зарплати. І, звісно, такий політик, на якого не мав впливу, нікому не був вигідний. Ну, крім, звісно, простого народу та всіх чесних людей, політиків. І знаючи історію українських політиків, і хто тоді був при владі, це їм було не до вподоби. Вони привикли до дерибану фондів, корупції. А Трамп цього сам не робив і іншим не дозволяв. Трамп – противник антихристиянського глобалізму, який пропагує Сорос та його фонди. Трамп підтримав біблійні уроки в школі і відвідував церкву. Трамп молився перед початком робочого дня чи засідання зі своєю командою, і саме через це він став лютим ворогом всіх марксистських радикальних антихристиянських груп, які, правило, отримують фінансування від Джорджа Сороса. Доказ цьому є протест проти Трампа з комуністично-марксистською символікою. Ви виграєте приз, але хочу попередити, що це буде надзвичайно важко зробити, і тому що існує цензура на такі речі. Українські ЗМІ створили віртуальний світ, обмежуючи інформацію або перекручуючи. Як ми можемо цьому всьому протистояти?
Можливо, варто взяти приклад в Польщі. Поляки відразу почали чинити опір цим фондам Сороса. Більша половина країни оголосила Польщу вільною від цієї згубної ідеології. Президент Дуда не дав йому захопити медійний ринок. Консервативну партію «Право і порядок» вибирали п'ять разів підряд. Дуда співпрацював з Трампом. Під час першого терміну він поїхав до Трампа, домовився за, за переміщення військових в Польщу, домовився за постійну військову американську базу в Польщі і навіть запропонував назвати цю базу Форт Трамп. Підписав контракт на еф тридцять п'ять, літаки невидимки п'ятого покоління. І перші вже були на базі в Польщі ще в двадцятому році. Це при тому, що Україна не може дістати навіть еф шістнадцять. Якщо поляки вибрали Дуду на другий термін і Дуда вважає другом президента Трампа, то чому українці думають, що він ворог? Якщо ви переглянете закордонні ЗМІ, то Єрмак, Маркарова, вони дуже шановні люди в США, наприклад. Розкажіть нашим чиновникам Єрмаку, Маркарові, хто вони такі, і розкажіть їм всю правду про них, що ви про них думаєте. Не бійтеся. Кожний день в Україні якась катастрофа, кожен день в Україні біда, обстріли, гинуть діти, і ніхто не може проявити активність. Скільки мільйонів в Україні виїхало? Ви не любите свою Україну? Починайте говорити. В Україні є політики, які протистоять цій системі. Генерал Залужний протистоїть цій системі. Генерал Кривонос протистоїть цій системі. Є багато інших політиків. Підтримайте їх. Об'єднуйтесь, час іде. Якщо продовжувати сидіти і не сподіватися, що хтось прийде і порядок наведе, цього не станеться. Починайте з Твіттера, де ми боремося за ленд-ліз. Завтра буде якась інша платформа, інша можливість. Будь ласка, потрібно буде переходити, але діяти швидко. Вороги України не чекають, тому потрібно діяти негайно. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, ваша допомога необхідна, але ми можемо це зробити. Ми знаємо, історично це допомогло Борису Джонсону, а також інші президенти використовували Обама, Трамп. Отже, приєднуйтесь в Твіттері, в нас є всі шанси перемогти, якщо ви будете діяти. Твіттер працює так само, як і мітинг, де ми е, розраховуємо на виборців США. Хто може, будь ласка, приїдьте вісімнадцятого червня о тринадцятій до Білого дому, де ми будемо проводити мітинг в підтримку ленд-лізу, підтримку України. Залиште, будь ласка, коментар, поділіться цим відео, підпишіться, поставте вподобайку. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!